Давайте подивимося, що з'ясується в вашому житті вже зовсім скоро. Що це буде? Ви зрозумієте, чому якийсь мужчина так себе поводив. Ну як, по десятці мечів. Чому він був холодний, далекий, можливо, взагалі мовчав, можливо, пауза якась була. Чому він пішов, можливо, з вашого життя? Ви зрозумієте, ви це з'ясуєте. Ви подивитесь ніби правді в очі. Ви знімете рожеві окуляри. Або ви навіть тут по картам, можливо, зрозумієте, що пройшов момент того, що ви розходитесь з цією людиною, щоб пустити щось нове. Тут як ніби завершення якогось етапу з одним мужчиною і початок з іншим. Ну, туз жезлів — це теж така фалічна енергія чоловіча. Да, новий мужчина тут іде. Дивіться, це